Друзі, вітаю! Мене звуть Ірина Никорак. Я громадська діячка і засновниця соціального проекту Arm Women Now. Сьогодні ми говоримо з героїною нашого випуску Неллі Чоброю. двадцятидвохлітня дівчина є студенткою Київського національного університету кіно, театру і телебачення імені Карпенка-Карого. Вона є військовослужбовицею Збройних сил України, обіймає посаду старшої навідниці мінометного взводу двісті сорок першої бригади.
Вогонь! Постріл!
Її шлях мав би скластись на театральній сцені, натомість має дебют на бойовій. Підписуйтесь на наш ютуб-канал для того, щоб слідкувати за унікальними історіями сильних жінок сильної країни. Неллі, привіт!
Привіт.
Дякую, що погодилась на це інтерв'ю. Хочу попросити тебе представитись, де служиш, яка твоя посада, скільки років і який позивний.
Мене звати Неллі, мені двадцять два роки. Я служу в двісті сьомому окремому батальйоні територіальної оборони міста Києва. І на даний момент моя посада – старший навідник мінометного розрахунку.
А на одній із світлин в Інстаграмі ти на фоні таких кремезних хлопців і підпис «Це мої брати, це моя сім'я і моя родина, мінометна батарея». Як така тендітна дівчина справляється в колі чоловіків на такому складному напрямку?
На даний момент я розумію, що у колі таких кремезних чоловіків зараз мені <laughs> найбезпечніше, як би це не звучало. Зараз мені найкомфортніше і найлегше, бо за майже два роки повномасштабної війни люди ці стали для мене дійсно сім'єю і дійсно вони стали моїм домом. І коли я повертаюся чи то з відпустки, чи то з, зі звільнення, коли я повертаюся назад на П П Д, я розумію, що я вдома. А коли їду в Київ або кудись інде, то ні.
Але твій дім до повномасштабного був Київ.
Так.
Розкажи, будь ласка, про день, про момент, коли ти для себе прийняла рішення і пішла до військкомату. Чи як трапилось так, що ти опинилася в лавах Збройних сил України?
Я змусила свою подругу разом зі мною піти у волонтерський штаб. Я прочитала оголошення в групі мого університету, що є така можливість. І одразу зрозуміла, що треба йти. І спочатку ми були волонтерами. І десь через три тижні командир, який відповідав в, в, в нашому батальйоні саме за забезпечення, він нам сказав, що дівчата, ви непогано справляєтесь, типу, ви молодці, але якщо ви хочете далі з нами залишатися і допомагати, ви або мобілізовуйтесь, а якщо ні, то йдіть додому, бо ми далі не можемо вас взяти з собою, бо ми не знаємо, що далі за вами може трапитися, а хто за вас буде відповідальним. В цей момент я дуже зраділа, дуже. Мабуть, ще з першого дня перебування у штабі я почала про це думати. Було б непогано, мабуть, все ж таки долучитися до лав Збройних сил України.
Ну, у тебе доволі нетипова ситуація, тому що дівчата, які мали бажання мобілізуватися, приходили в Т Ц К С П і їм казали так: дівчата, вам треба піти додому, переночувати, подумати, і взагалі армія точно не для жінок, ми не, ми не будемо приймати ваші документи.
Угу.
Тобі трапилася ситуація, коли запросили до мобілізації?
Так, я думаю, що мені дуже пощастило, бо знаю особисто дівчата, які приходили в Т Ц К, і їм казали до побачення. А я розумію, що склалося все саме так, як повинно було бути.
Ти мобілізувалась разом з подругою чи сама?
Я пояснила подрузі, що буду це робити навіть якщо вона не мобілізується, але я була би рада, <laughs> якби вона мобілізувалась разом зі мною. І ми в результаті мобілізувалися вдвох. Ми в одному батальйоні, але е, моя подруга знаходиться в забезпеченні, там, звідки ми і починали разом, а я вже давно знаходжуся в бойовому підрозділі.
Розкажи, як так трапилося, що ти зараз в мінометній батареї? Чому саме ця бойова е, посада і спеціальність?
Після взводу матеріально-технічного забезпечення я перевелась до своїх хлопців в першу стрілецьку роту, бо я е, розуміла, що я можу і хочу більше. На той момент вже е, Київська область була майже вся вільна, і ми вже там навчалися, рили окопи, траншеї, готувалися до можливого повторного вторгнення. А потім нашу першу роту потрібно було розформувати. І в той момент, коли розбирали нашу першу роту, так сталося, що хлопці мої, найстарші, скажімо так, з моєї групи, Лютий був на операції в Києві, а Лакі був на навчанні у Львівській області. Я вирішила, е, треба брати все в свої руки, нам потрібно в мінометну батарею. Якщо ми їдемо на схід, а в мінометній батареї в мене вже є друзі-побратими, яких я дуже добре знаю, я їм зателефонувала, я кажу, у вас є місце для нас, нас п'ятеро. Отакі от прізвища, такі позивні, я йду до вас лише з ними, якщо без них, я не йду. Це вирішилося буквально за п'ять хвилин, а потім я дзвоню хлопцям і кажу, я вас вітаю, ми в мінометній батареї.
Як відреагували четверо твоїх побратимів, що ти без їх відома записала їх в мінометну батарею?
Ми дуже довго разом уже всі. І оскільки Кожен із них мені довіряє як справжній рідній сестрі. Вони, коли почули, вони зрозуміли, так, плюс все, ми мінометники, окей. І перший час, звичайно, ми ще жартували, бо коли ми долучились до мінометної батареї, до тих, хто вже служив десь рік разом, ми до них долучилися, і мої хлопці завжди жартували, що вона наш командир. Типу, бачите, який у нас маленький командир. А вони не розуміли, що, що ж такого, що ця мала дівчина творить, якщо отакі здорові дядьки кажуть, що вона командир.
Як справляється тендітна дівчина в мінометній батареї в зоні бойових дій?
Скажу чесно і відверто, що коли я знаходжусь на позиції і нам підвозять боєкомплект, підвозять ящики з мінами, я не беру участі в тому, аби розгрузити ящики і занести їх в бліндаж чи в окоп. Але коли треба працювати, і якщо мені треба е, відкрити ящик, взяти міну і кинути її в ствол, я це можу зробити. Це не є е, дуже складно для моїх п'ятдесяти двох кілограмів.
Скільки ящик з мінами важить?
Ну, якщо одна, якщо сто двадцятий міномет, одна міна важить шістнадцять кілограмів, самі ящики важать по-різному, але ну, краще мені цього не робити.
Ну, я думаю, що не сильно вийде в тебе <laughs> підняти цей ящик.
Е, я, якби потрібно було, якби дійсно відбувалося щось навколо таке, що треба було будь-як, то я би брала по одній міні по шістнадцять кілограмів і я би переносила.
Угу. І переносила.
Таке, в принципі, було, коли потрібно було з окопа донести до е, міномету. Так я робила. І це не є дуже фізично складно.
Як довго ти проходила навчання для того, щоб опанувати мінометні установки?
Ми долучились до мінометної батареї за, пів... за, за два тижні до виїзду на схід. У нас було всього два тижні, аби познайомитися із бусоллю, з мінометом, з прицілом. Перші два-три дні, коли хлопці нас вчили, пояснювали, що як працює і як ми будемо працювати на позиціях, я була впевнена, що у мене не вийде. Бо коли я е, зрозуміла, що це пов'язано з математикою, трошки географією, геометрією і так далі, я, людина гуманітарних наук, була у відчаї. І була впевнена, переконана, що бусоль я ніколи в житті не поставлю. Після першого разу, коли потрібно було самостійно виставити бусоль на позиції, аби зорієнтувати міномет на ворога, я справилась досить швидко, і мене не побачили орлани з неба. Я встигла це зробити правильно, точно. Потім ми стріляли по установках і потрапляли. Значить, я зробила все правильно, і значить, в мене вийшло.
Скажи мені, як відреагували твої батьки Взагалі на оцей відчайдушний, сміливий крок доєднатися до Збройних сил України, мобілізуватися, а потім, за твоїм власним бажанням, потрапити до мінометної батареї?
Коли я йшла зі своєю подругою у волонтерський штаб, мама була рада, бо розуміла, що це мені допоможе. Допоможе знову бути впевненою, знову не боятися і бути щасливою, бо вона знає, наскільки я люблю бути корисною. Робити щось важливе, дійсно. Важливе не лише для мене, а для багатьох людей. Тоді вона зраділа, <laughs> але коли я приїхала додому і дуже швидко почала збирати документи, а вона сиділа з моєю подругою на дивані і розуміла, що відбувається, але не знала, як підібрати слів, бо знала, наскільки я вперта і що я не послухаю і не зміню своєї думки. Вона спробувала, вона попросила не робити цього. Але я їй просто ще раз нагадала і пояснила, що я доросла, впевнена у своїх силах людина і вільна при цьому. Я пояснила, що моє бажання є дуже щирим робити це, а їй просто потрібно було прийняти. По сьогоднішній день мама нещаслива від того, що я в Збройних силах України, бо вона знає, <laughs> вона знає, що я не народжена для війни, як би це не звучало. Вона, можливо, думає, що я народжена для театру, для кіно, можливо, для чогось іншого, пов'язаного з мистецтвом. Але їй доводиться це приймати кожного дня. І кожного дня вона мені телефонує, просто радіє тому, що я жива.
Ти мрієш повернутися в театр і, можливо, кіноіндустрію до себе попередньої? Чи вважаєш це неможливим?
Я вважаю, що це точно можливо, це точно реально, за однієї умови, <laughs> якщо я виживу. Коли мій майстер курсу Лісовець Олексій Іванович на іспиті державному запитав Неллі, скажи чесно, чи плануєш ти повернутися до театру, чи плануєш ти спробувати себе в кіно так, як хотіла, так, як планувала? Я відповіла, що, скоріш за все, буду лікуватися таким чином. Скоріш за все, це буде єдине, що допоможе мені знову захотіти жити в цьому світі, в мирному, знову вірити і любити тут.
Після того, як ти доєдналася до Збройних сил України, зустріла там своїх побратимів, які стали твоєю сім'єю, твоєю родиною, чи дає тобі це відчуття тієї жаги до життя, яке ти мала до того?
Так, зараз мені здається, що я живу набагато яскравіше життя, набагато чистіше життя, сто відсотків більш наповнене життя, ніж воно було до. Хоча я і до цього багато чого хотіла, робила, вміла, бажала. І просто зараз це, це незрівнянно, наскільки завищені бувають мої емоційні стани. Якщо я щаслива, то це пік, мій максимум щастя. В цивільному світі я такого щастя не відчувала ніколи. Якщо я зла зараз, то це максимальне моє зло. І такої злості і агресії я раніше теж ніколи не відчувала. Воно все дуже-дуже е, загострилося. Всі мої відчуття, всі мої переживання.
З якими труднощами зіштовхуєшся в своєму теперішньому житті? І чого найбільше тобі не вистачає?
Найбільші труднощі – це, скоріш за все, <laughs> побут. Та, в принципі, навіть в цивільному житті не завжди люди можуть ужитися в одній квартирі. А тут, виходить, ми з хлопцями живемо в п'ятьох вже дуже довгий час, постійно змінюємо місце свого перебування. І ми всі страшенно різні. І побут, він, так як і в звичайній сім'ї, він може вбити любов. Я з трошечки педантичними нахилами ставлюся до деяких речей, а вони з більш простішим і таким, типу, та байдуже, і так нормально, та в нас чисто, а в нас гарно, в нас смачно, та взагалі навіщо замітати кожного дня? Це ж не обов'язково, ми ж на війні. Оці моменти, да, це складно, дійсно складно.
Ти сама готуєш для всіх?
В групі немає правила, хто готує, немає правила, хто прибирає, бо всі <laughs> знають, бо всі знають, що я можу це зробити, коли я захочу.
Що це робиш ти?
Ніхто ніколи мене не примушує готувати, не каже: Неллі, приготуй хоч що-небудь, бо ми вмираємо з голоду. Ні, в них є руки, вони вміють. Я готую, коли я хочу, аби повірити в нормальне життя, аби здавалося, що все окей.
Скажи, чи є місце в такому військовому, місцями незручному з точки зору побуту житті, місце для якоїсь краси і естетики?
В мене так.
В чому воно полягає?
Красу і естетику я намагаюся створювати або знаходити майже у всьому. Навіть, навіть у тому, як розкладаєш міни на позиції, як ставиш коробки, де складаєш порохи для міни і Як я веду свій блокнот, де я записую, о котрій годині, о котрій секунді вилетіла міна. У цьому всьому я намагаюся знайти красу і естетику і робити так, як мені подобається. Я намагаюся варити каву красиво, я намагаюся робити сніданок красиво, я намагаюся розкладати це на тарілку красиво, бо я жива і я цього хочу. І мені це приносить задоволення.
Наші стани змінюються, емоційні, внутрішні, і на це впливає багато зовнішніх чинників. Але головне справлятися, і, наскільки я бачу, ти знайшла шлях, як з цим справлятися.
Я намагаюся, деколи, правда, здається, е- що у мене шизофренія, <laughs> хоча цього точно, точно цього не може бути. Але настрій може змінюватися двадцять п'ять разів на день. І це не лише тому, що я дівчинка. Це так, в принципі, у всіх, хто служить в армії. Тому що ти не можеш абсолютно ніяк розпоряджатися собою, своїм часом. Це нереально, в принципі. Ти не знаєш, чого від тебе попросять через десять хвилин. Але я отака вперта, йду проти системи і кажу всім, я хочу оце, тому я роблю оце, а ви почекайте. Але якщо дійсно ситуація якась там така прям, ну, патова, треба щось, то я ж адекватна людина, я розумію, що в даний момент моя кава нахер нікому не треба, і мені в тому числі є справи важливіші.
Уявімо, що завтра завершуються активні бойові дії, ти повертаєшся до Києва. Чим будеш займатися?
Піду на курси барабанщиків.
<laughs> Ти серйозно?
Так.
Чому?
А потім, можливо, піду працювати на конюшню. А потім, взагалі, можливо, <laughs> попрацюю в Америці дальнобойщиком. Це все дуже...
В Канаді краще, там красивіша природа.
В Канаді тоді добре.
Та.
Барабанщиком, тому, тому що вважаю, що саме барабан мені допоможе викинути всі негативні емоції, накопичені, образи і злість. І я, в принципі, страшенно люблю музику. Я думаю, так би я медитувала, але гучно просто.
Розкажи, що для тебе свобода і незалежність?
Для мене свобода – це хотіти, любити і робити будь-що при будь-яких обставинах. Свобода – це вірити. І свобода – це просто жити і радіти кожному дню. Взагалі я усвідомлюю, що значення слова «свобода» і «незалежність» я зрозуміла лише на війні. До цього це було звичайні букви і звичайне слово українське. А тепер я точно знаю, що таке незалежність і що таке свобода.
Тобто, якби я тебе спитала, чому тебе навчила війна та армія, ти б могла сміливо відповісти – свобода і незалежність.
Так.
А от сидиш, наприклад, ти ввечері а, в якійсь точці перебування, і погода красива, небо, багато зірок, ти на них дивишся. І про що ти мрієш в такий момент?
Я мрію про вільну, щасливу, мою незрівнянну ні з ким Україну, адже такої природи, таких людей, в принципі, немає більше ніде. Я вірю, що це щасливе місце на планеті. Я вірю, що тут можуть щиро любити, щиро хотіти, щасливо жити і мирно. І я в такі моменти мрію про те, аби нам вдалося, вдалося врятувати всіх тих, хто зараз по той бік фронту нас чекає. І мрію про те, аби в нас була можливість бодай трошки всім пожити щасливо і спокійно. І насолодитися тим, що у нас є.
Скажи, як би ти змогла донести в декількох тезах оту біль і стан, який відчувають люди, які виїжджають з зони бойових дій, військовослужбовці, в умовно мирні міста? Для прикладу, ти приїжджаєш в Київ, де вже не почуваєш себе як вдома. Що б ти сказала людям, які проживають в цих містах, для того, щоб вони змогли більше розуміти вас?
Перше, що я б сказала, це сто відсотків посміхайтеся. Коли ви бачите очі військового або військової, обов'язково посміхайтеся їм. Не відводьте очей ні в якому разі, бо ми на це звертаємо увагу завжди. Коли я повертаюся, йду по місту і бачу купу незадоволених, змучених людей, мені стає страшенно боляче, бо я знаю, за що я стою там, за що я воюю, а я повертаюся в рідне місто, де я хочу бачити щасливе життя, Я хочу, аби люди були щасливі тут. Не хочу, аби вони тут страждали, плакали, втрачали. І хочеться мати хоча б якусь мінімальну надію, що у нас виходить, хоча б трошки підтвердження того, що вдається, що ми молодці, що ми там знаходимося. Хочеться повернутися і бачити усміхнених людей. Коли я купую щось, стою на касі, я хочу, аби до мене були привітні не тому, що я високої про себе думки, бо я військова. Ні, я завжди цього хотіла. Навіть коли я була цивільною людиною, я завжди раділа, коли бачила щасливих людей. І цього хочеться найбільше. Коли повертаєшся, хочеться підтримки, бо я страшенно розгублена зараз. Я відчуваю, що я тут турист. Хоча який я тут турист, якщо я народилася в цьому місті, якщо я знаю тут майже всі вулиці, і таке враження, ніби я забула усе, що в мене було до. Ніби до не було взагалі нічого. І ніби я тут зайва. Кожного разу здається, ніби мені не варто йти в заклад, де люди спокійно їдять, бо я не відчую себе по-справжньому щасливо. Я себе буду обманювати, що так, мені зараз класно, я сиджу, обідаю, я нічого не приготувала, а мені принесли тарілку е, зі смачною їжею, яку я сама обрала. А потім, здається, так кого ти обманюєш? Ти ж не так живеш. Це ж не ти зовсім. Ось це дуже важко.
Для тебе це паралельні світи?
Так, це точно паралельні світи. Є люди, завдяки яким ці світи поєднуються, але хай краще зараз би вони були паралельними, ніж би сплелися в один і в такий жахливий і жорстокий, який він там.
Чи відчуваєш ти інколи потребу в якійсь реабілітації, ментальній, скажімо, психологічній, щоб зробити паузу, перезавантажитись?
Відчуваю деколи сто відсотків, що мені хочеться просто видихнути, забути, де я, хто я, що я роблю. І я розумію, деколи мені треба для цього людина, яка зможе подивитися на все це збоку і сказати, все нормально, це те, що ти відчуваєш, це добре, це так має бути. Якщо в мене немає можливості звернутися до е, кваліфікованої людини або поговорити по відеозв'язку із психологом. Ну, якщо я не хочу цього, але мені тяжко, в мене є побратими і посестри. І ми от таким чином можемо один одного просто слухати. Бо ми, коли говоримо один одному і слухаємо один одного, ми точно знаємо, що ця людина тебе розуміє.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю, за те, що ти спеціально приїхала до Києва, вирвалась з служби, і доєдналася до нашої вже великої родини сильних жінок сильної країни. Це я кажу про героїнь, про кожну героїню нашого сюжету, який виходить на нашому ютуб-каналі. Дякую, і якщо дозволиш, я тебе обійму.
Звичайно. Дякую.